Тема моєї проповіді називається «Спорядження на все життя». Ви знаєте, у кожної людини є спорядження для життя. Спорядження залежить від роботи, де ми працюємо, або від місії, яку ми виконуємо. Наприклад, якщо армія йде виконувати свою місію, вона бере певне спорядження. І від поставленої місії залежить, яке спорядження з собою брати. Коли ми йдемо на роботу, ми також беремо певне спорядження. І це спорядження зв'язано з нашою професією, пов'язано з нашою професією. Якщо програміст, сто відсотків він бере з собою комп'ютер. Да? Вчитель, я пам'ятаю, мої батьки, вони були вчителями, то все, що вони могли принести додому, це книжку з бібліотеки. Я пам'ятаю тяжкі дев'яності роки, коли десь хтось на заводі працював, міг щось звідти принести, продати, то мої батьки не мали такої можливості, і слава Богу. А зато приносили книжку по географії або по історії, і в мене була можливість більше навчатись. Тобто спорядження пов'язане з нашою професією. Але Біблія нам дає своє спорядження, незалежно від того, яка в тебе професія або яке в тебе соціальне положення, це спорядження відноситься до всіх людей. І я, звісно, хочу прочитати післання Петра, перше післання, буду читати перший розділ з третього вірша. Петро говорить: «Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнання, того, хто покликав нас славою та чеснотою». Друзі, зверніть увагу, що для життя нам все дано. Господь помер за нас, Він нам все дав. І Петро якраз про це і говорить. Все, що потрібно для життя та побожності. Знаєте, ми іноді шукаємо щось такого неймовірного, щоб стати більш духовними, більш потужнішими. А Петро говорить, що нам уже все дано. І дано це завдяки Ісусу Христу. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ми, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Те, що дає Господь, те спорядження, яке дає Господь, у нього є певна ціль. Ціль полягає в таких, в двох напрямках. Перший напрямок, щоб ми стали подібними до Його Сина. І друга ціль – зберегти нас від пожадливого світу. Якщо ти вибираєш напрямок перший в своєму житті стати схожим на Ісуса Христа, то, звісно, все те, що відбувається гріховно в світі, воно буде тебе оминати. Чому? Бо в твоєму житті буде потужний моральний стержень, який буде протидіяти тим викликам, з якими ти зустрічаєшся кожен день в своєму житті. І це все Дав нам Господь даром, безкоштовно дав. Але далі апостол Петро говорить наступне. Ми отримали даром, але ми повинні ці цінності показувати в цьому світі. Він говорить, тому докладіть до цього всю, ці, всю пильність і покажіть у вірі вашій чесноту. Виходить, що Господь нам все дав, у нас все є. Але нам треба докласти що? Всі зусилля. Ви знаєте, щоб чогось досягти, треба докладати зусилля. Щоб стати більш моральнішою людиною, більш цілісною, духовною, треба докладати зусилля. Хоча ми вже всі все це маємо в своєму житті, але треба докладати зусилля. І Павло говорить про чесноту. Насправді, основою чесноту є такі три кита – це віра, надія і любов. І недаром Павло, Петро говорить, вибачте, говорить про те, що покажіть у вірі вашій, да, чесноту. Дійсно, якщо в твоєму житті є віра, то вона не просто десь захована, а віра, вона має таку особливість, як демонструватись в цьому світі. І один із стержнів, як ми показуємо віру свою, то це саме через чесноту. Чеснота має наступні напрямки – це справедливість. Коли ми щось робимо для Господа, або на тому місці, де ми знаходимося, ми маємо завжди шукати справедливості. Справедливість повинна бути явлена через все життя. Знаєте, в цьому світі дуже тяжко знайти справедливості. Навіть говорять, не шукай справедливості, бо її немає. І це дійсно, коли починаєш шукати, то ти зрозумієш, що ти не можеш її знайти. Але Господь саме і покликав церкву свою, кожного із нас, щоб ми показували справедливість в цьому світі, щоб ми були цим світлом. Коли є світло, то люди починають його бачити і йти на це світло. І ми маємо світити. Бути чеснотною людиною – це говорить не тільки про те, щоб показувати справедливість, творити правду, демонструвати її в своєму житті. Чеснотна людина – це стійка людина. Це та людина, яка міцна духом. Ви знаєте, і це дуже важливо, бо ми живемо в світ викликів різних тривог і різних переживань. І християнин тільки й повинен бути стійкою людиною, людиною міцного духа. Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми бачимо, що у Мойсея було таких дві правих руки. Одного звали Ісус, а іншого звали Халев. І ми знаємо, коли вони пішли, пішли у розвідку, повернулись назад, перед ними були певні виклики. І весь народ упав в страх. Вони казали, нам нема сенсу туди йти, бо там великани, там великі міста, і ми їх не візьмемо. Але Халев і Ісус, вони були іншого духу. Це мається на увазі люди, які були сильного духу. Чого вони були сильного духу? Бо ті відкриття, які вони мали, мали про Бога на протязі свого життя, вони розуміли, що Господь допоможе заволодіти тією землею. Так само і те, що ми маємо від Господа через Слово Боже в своєму житті, ми повинні демонструвати це на практиці і показувати силу Духа. Цей світ показує свій дух, він показує закон гріховний, про який говорить апостол Павло, закон гріховний у восьмому розділі. Але ми здатні долати цей гріховний закон, ми здатні долати виклики цього світу, якщо ми користуємось законом духовним. І цей закон духовний черпає силу від самого Ісуса Христа. І нам треба постійно пам'ятати, що Христос подолав цей світ, і ми здатні його подолати. Чеснотна людина – це та людина, яка не тільки міцна духом, не тільки яка шукає справедливості, а яка розсудлива, розсудлива, обачлива людина. І дійсно, коли ми робимо правду, або коли ми демонструємо силу свого духа, ми повинні бути розсудливими людьми у всьому цьому. Ми повинні розуміти, де демонструвати ті можливості, які дав нам Господь, а де треба себе поводити набагато мудріше. Кому треба допомагати, а кому, можливо, не треба допомагати. Наприклад, якщо до вас підходить людина в церкві і просить гроші, і ви бачите, що у неї є зір, у неї є руки, у неї є ноги, то не треба лізти в гаманець і давати п'ять гривнів цій людині, а треба запитати, а чому ти не працюєш? Яка причина, що тебе не вистачає грошей? І Біблія нас закликає до розсудливості. Якщо ця людина до вас підходить другий раз, то направте її до служителя церкви. Хай вона розкаже, чому у неї в житті така проблема, і я впевнений, що служитель церкви знайде пораду для цієї людини. Є дуже багато людей, які готові скористатися щирими людьми, але ми маємо, Біблія написано, розум Христов. Розум Христов. Дійсно, це велика зброя, яку Господь дав кожному християнину. І ми повинні користуватися розумом Христовим навіть в соціальній сфері, в сфері допомоги іншим людям. Чеснотна людина – це людина, звісно, поміркована, але якщо говорити точніше, це людина твереза, яка тверезо дивиться на життя, на всі ситуації і, звісно, на ті виклики, з якими вона зустрічається. Ви знаєте, друзі, Ми живемо з вами в Україні, і наша земля рахується одною з самих родючих, родючих земель в цьому світі. І це є дійсно велика правда. Є дуже велика правда. І на нашу землю дуже багато людей дивляться, як і з півночі сусіди, так і з заходу. Бо ми з вами насправді дуже багаті. Хоча нас постійно хочуть на рівень Африки опустити, але це неправда. Україна є дуже багата країна. І, знаєте, коли дивишся на наші землі, на ті, ті врожаї, які вона дає, хочеться це перевести от, от в паралельне. Ви знаєте, ми не тільки багаті матеріально, але церква в Україні багаті і духовно, правда? Коли дивишся, їздиш по Західній Європі, які вони бідні, ви знаєте. Але у нас є не тільки багатство земельне, у нас є багатство людське, духовне. І ми як, ми як духовні люди, ми от подібні до тієї родючої землі духовної. І ми повинні кожен день, знаєте, в своєму житті народжувати справедливість, стійкість, розсудливість і поміркованість. Ми здатні це народжувати. Це особливість духовної людини. Вона народжує. Якщо земля не народжує, то що? Вона мертва, вона не здатна. Але духовна людина, яка в Господі, вона здатна постійно народжувати. Ми знаємо, коли ти береш метал, і він холодний, починаєш з ним працювати, ти з цим металом нічого не зробиш. Але коли цей метал опускають у вогонь, і він проникується вогнем, він не просто починає горіти, але з нього можна робити певну форму. Так само, коли і ми в своєму земному житті даємо роботу Духу Святому діяти через нас, які би ми не були металеві, які би ми не були кам'яні, але якщо ми ставимо пріоритетом в своєму житті, щоб Господь діяв через нас, Він буде діяти. Далі апостол Петро говорить, а в чесноті пізнання. Ви знаєте, є пізнання про Бога. Є теоретичне пізнання, а є пізнання практичне. І наш рівень життя залежить від того, скільки ми знаємо про Бога. Я пам'ятаю, коли вчився в семінарі, в інституті, я там отримував теоретичне пізнання. І дуже багато отримав корисного. Але в чому різниця між теоретичним пізнанням і практичним? Знаєте, яка різниця? Теоретичне забувається. От минулого тижня за цим місцем стояв пастир, пам'ятаєте, з Одеси? І він розказував, що він робив для того, щоб накормити людей.
І ти, коли слухаєш такі свідоцтва, дійсно, твоя віра зміцнюється, да? Ти бачиш, як, що Господь не залишає насправді тих, що хтось, якщо ти хочеш щось зробити для Царства Божого. Але от уявіть, прийде час, десять років, п'ятнадцять, і я впевнений, можливо, ми навіть цю історію забудемо. А от таке просте запитання, а цей пастир, він забуде про це чи ні? Ніколи в житті. Тому, що я хочу сказати, знаєте, теоретичне пізнання – це добре, але всі шукаємо практичне пізнання. Ви знаєте, ті практичні речі, які відкривав мені Господь, або через ті труднощі, які проводив мене Бог, я їх ніколи не забуду. І буду пам'ятати все своє життя. І про це може сказати кожен служитель і кожна людина, яка пройшла якісь певні трудності, і Господь відповів, і ви це зрозуміли на практиці в своєму житті, ви будете пам'ятати все своє життя. Але від чого це залежить? Отримання практичних знань від Господа. Це залежить від того, чи практикуєш ти в своєму християнському житті у ці духовні спорядження. Якщо ти будеш їх практикувати, то ти будеш отримувати духовні і практичні знання. Ти будеш носієм цих знань. І цей старий приклад, який в старому заповіті пастух сидів, у нього був посох, і він там робив помітки на цьому посоху про всі ті, скажімо, відкриття або роботу Бога в його житті. Повірте, він у ці рубці, коли показував своїм дітям, якщо їх там була сотня, вони ж були всі одинакові. Але він знав, що означає цей рубець, а що означає цей. Чого він це знав? Бо у нього було практичне відкриття від Господа. І він ці всі історії знав на пам'ять. Тому всіх закликаємо до практичного відкриття. А воно приходить тільки тоді, коли ти починаєш щось робити для Господа. Я коли спілкуюсь з нашим братом Олексієм, з його діяльністю на Сході, знаєте, він коли починає розказувати, як Бог практично діє, то можна слухати і не переслухати. Людина, яка постійно робить щось для Господа, вона постійно отримує відкриття від Нього. Далі Петро говорить в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання. Наступне, що нам необхідно, це стримання, це здатність володіти собою. Ви знаєте, друзі, Біблія говорить про самий великий дар в Біблії, в своєму слові. І цим даром є любов. І коли ми читаємо післання до Коринтян, там перераховуються всі дари Святого Духа, а потім Павло переходить в наступний розділ і говорить про любов. І це є дійсно велика правда. Любов вище всього. Але друга якість, яка нам найнеобхідна в цьому світі, це саме терпіння або стриманість.
Це, це те, що нам необхідно кожен день. Нам необхідна стриманість по відношенню до самих себе. Бо чому? Господь нас таким чином виховує, щоб ми правильно себе поводили в різних ситуаціях. Дуже легко бути нестриманим. Але Господь зацікавлений, щоб ми володіли своїми емоціями, щоб ми володіли своїми пожадливостями. Бо яка ціль пожадливості? Ціль пожадливості – знищити тебе, погубити тебе, зупинити твоє пізнання в Бозі. Оце є ціль пожадливості. Але якщо ти стримана людина і будуть приходити в твоє життя різні спокуси, ти будеш здатний іми володіти. Бо закон Божий, про який Павло говорить, духовний закон, він дасть тобі сили стримати всяку пожадливість. Тобто не пожадливість буде панувати тобою, а ти будеш панувати над нею. Вона буде сидіти у, у клітці і буде сидіти голодна, бо ти її не будеш нічим годувати, бо ти постійно будеш шукати Господа. І далі, звісно, Петро говорить про терпеливість, благочестя та братерство. Друзі, я хочу зараз зупинити саме увагу на братерстві. Саме увагу на братерстві. І потім остання – це любов. Друзі, братерство – це велика сила. І ви знаєте, чому необхідно мати братерство, да? Бо саме в братерстві ми не просто маємо спільність одним з одним, а в братерстві ми здатні подолати всі ті виклики, які є перед нами. Як говорять в народі, один в полі не воїн, і це є велика правда. І нам треба всім віруючим людям шукати спільності один з одним. І коли читаєш Дії два сорок два, де написано, що вони постійно перебували в хліболоманні, да, вивченні Слова Божого, в молитві перебували. А що їх саме притягувало один одного? Оця спільність, яка є братерство. Якщо дивитись грецьке слово братерство, там стоїть слово Філадельфія. Тобто апостол Петро дві тисячі років назад говорив про нас з вами. І ми маємо шукати цього братерства. Це настільки потужна сила братерства, що такі навіть відомі диктатори в Східній Європі, да, Сталін не міг зруйнувати це братерство. На Заході був Гітлер, також мав наміри зруйнувати церкву, але не зміг. Чому? Бо за самим братерством стоїть Господь Бог. Тобто, хочу зробити такий висновок, дорога церква, що ми з вами нездоланні. Ви чуєте? Ми з вами нездоланні.
Нема такого політика, нема такої сили в світі, яка б могла би здолати церковне братерство. Уже такі були, історія нам показала. І вже їх нема, а церква існує. Чому? Бо вона не здолана. І як висновок хочу зробити, а хто цього не має у цих всіх споряджень духовних, той сліп, сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцне своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Ви знаєте, завжди буде певна верста, яка буде нехтувати цими цінностями. Завжди була. Вона була й тоді, коли Петро писав, дехто казав, а навіщо нам це треба? Вони є і сьогодні, і будуть і завтра. Вони нікуди, ці люди, не дінуться. Але Петро говорить, що це нещасні люди насправді. Це нещасні люди. І їхній стан просто жахливий. Але ми, не дивлячись на все те, що нас оточує, ми повинні шукати саме цих цінностей. Чому? Бо Петро говорить про те, що ці цінності ведуть нас до перемоги. І він наголошує, що ми що? Ми ніколи не зіткнемося. Людина, яка рекламує ці цінності, вона буде здатна завжди приносити плід для Царства Божого. Плід. А чому вона буде здатна? Бо коли вона демонструє це спорядження, вона шукає Ісуса Христа. Образ Христа відображається в її житті. І ви знаєте, що відбувається? Чим більше Христос демонструється в нашому житті, ми здатні не тільки розуміти волю Божу, але здатні навіть розуміти, коли і в який час треба приносити плід для слави Божої. І нам треба цього шукати. Сьогодні ці цінності, вони не є популярні, але вони є актуальними для нас. І ми, як церква, покликані зробити їх актуальними для всього світу. Хочу наголосити, що ці цінності ніхто ніде не чекає. Одним словом, нас нігде не ждуть. Але ми повинні їх нести в цей світ. Це, знаєте, коли заходить нова продукція на ринок, і менеджери бігають, і її скрізь пропонують. І всі отак зачиняють двері перед цією продукцією, бо вона нікому не треба. У нас все є, ми самодостатні, нам все є, Нам вистачає того, що ми є. Але люди, вони докладають колосальних зусиль, щоб їх продукція потрапила на цей ринок. Так само і ми повинні докладати колосальних зусиль, щоб цінності Біблії потрапили в серця людей. І ми зараз будемо молитися, ми помолимося, помолимося за те, щоб, щоб в нашому житті ці цінності більше були проявлені. І ми також будемо молитися, щоб не тільки були проявлені через нас, а щоб вони досягли серця кожного українця. Давайте помолимося.